Друзі, всім привіт! Ви на YouTube каналі ВОЛИНЯКА. Так, знімаємо? Знімаємо. Дивіться, що хочу вам в цьому відео розповісти. Получається, поговоримо про ціни на все. На живу вагу, на зерно, на БМВД, на солому, на м'ясо і на поросят. Вот, на все, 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 все обговоримо. Дивіться, друзяки. Що, почнемо. Зараз ціна на маленьких поросят 1300 гривень. 1300, 1500 за одне порося, друзі. За одне порося 1500 це максимум, що зараз дають. Тобто, коли купують порося. Далі. Ціна на зерно піднімається, піднімається. Я не знаю, що це буде. Ну, в принципі, будемо бачити, що буде. Дивіться, до нас каченята прийшли. Коротше, що? Закриємо двері, щоб вони не заходили. Получається, ціна зараз на зерно поступово піднімається 5,50 вже 5,50, 6 гривень. Ну, типу, піднімається ціна. Далі по БМВД. БМВД також дорожчає, дуже сильно піднімається ціна на БМВД. Старт 1050, Гровер 950. Ну, все в залежності від виробника. Ось, все в залежності від виробника. Далі ціна на солому, отака солома, сухесенька. Ну, це я вже почав, ну, типу, приніс. Хороша така, ну, соломка 30 гривень за тюк. Ну, таке, хороша така, груба, вбитий тюк. 30 гривень за тюк. Друзі, ось так. Ось так. Получається, що? Дивіться, ще хочу з вами поговорити на таку тему, яку я ще не рахував, ще но перед відео підготавлювався. Рахував собі стоїмость відгодівлі одного порося до забою. Тобто до геть по фінал. Чого, спитаєте, чого я це рахував? Та тому що я підраховував, скільки мені стане вигодувати і чи рентабельно буде їх залишати, оцих малих поросят, в себе на господарстві. Друзі, получається, що порахував я на одне порося мішок стартового БМВД, де 1050, і порахував 70, 75 осипки. Осипку ми беремо. Я, в принципі, вже прийшов, то покажу. Ось таку. У нас тут мішочок лежить. Зараз я вам покажу. Вот, отаку осипку беремо. О, сфокусувалося.
Получається 6 гривень осипка. Дальше порахував 2,5 мішка гровера. І це ще в районі. Коротше, зерна вийшло у нас 330 кг і все остальне БМВД. Тобто 400 кг в загальному вийшло. Чо ти, чо ти, чо ти, чо ти? Все, тихо, тихо, Пепка. Вот. І по фінансах, що це вийшло, ціна вигодованого вже до забою порося. Ти, 5,5. Коротше, 5,5 тисяч. Ну я заокруглив до 6, оскільки ще доставка і це все. Получається, оцих поросят, що в мене є, вигодувати їх до фіналу, получиться ну, 6 тисяч. Но це ще не все. Оскільки ще я порахував фінал, це забити порося, розвести по клієнтам, це ще плюс 1500, це вийде мені 7,5 тисяч вигодувати плюс-мінус отаке порося, тільки трошки більше. 7,5 тисяч. І враховуючи те, що воно у мене на господарстві народилося, то це не купляючи це порося, а вже, ну, це я, можна сказати, зекономив ще 1500. Там, ну, 1500 я зекономлю, і при таких розкладах я все рівно мені вийде собівартість однієї свині, це 8 тисяч, тому що ми ще вложуємо сюди, що правильно, солому, ось солому, який ми будемо підстеляти, водичку, що там ще, ну, виходить 8 тисяч в нас собівартість однієї свині. Чи це багато? Це при тому всьому, я ще раз кажу, що поросята в нас якби свої будуть. І, ну, <laughs> я не знаю навіть, що тут, друзі, вам сказати, тому що це максимально малувато. Ну, верні, як мало, це багато, велика собівартість, але все ж таки можна попробувати і відтоді підчеркнути, що з цього вийде. Ну, я не знаю, бо це мало. У мене оцих свиней вийшла собівартість, при тому всьому, що я їх купував, 6 тисяч. 6 тисяч оцих, це з покупкою і зі всім. У мене вийшла собівартість 6 тисяч. Оці, що в мене будуть, де вони, до речі, втекли? Оці, що в мене будуть, друзі, оці, то в них собівартість буде 8 тисяч. Не знаю, чого так, але я все порахував, все геть. Тобто і тут так само ми все рахували. Ну, Друзі, якось так. Ви пишіть, яка у вас ціна на живу вагу. А, жива вага, я не сказав. Жива вага в нас зараз по 45-50 гривень. Помалесенько отако піднімається. 45-50 гривень зараз ціна на живу вагу. Мало, мало. Це 100 кілограм 5 тисяч, 200 кілограм 10 тисяч. 200 кілограм вигодувати кабана, це виходить 8 тисяч собівартість. 2 тисячі заробити за 6, за 7 місяців, це, ну, це дуже мало. Це навіть не пенсія, і це навіть не мінімалка, якщо поділити на ці місяці. Тобто, друзі, не знаю, що це буде, але будемо бачити. От, пишіть, яка у вас ціна зараз на живу вагу, ціна на поросят. Ви, можливо, в когось дешевше. Получається, ну, оскільки я все купую, все абсолютно купую, солому, зерно, БМВД, ну, тільки, бачите, цього разу поросят, можливо, ми цих поросят і продамо, підгодуємо їх до кілограм, з кількох? <clears throat> До кілограм 25, ну, тако, 20-25 і продамо чуть-чуть дорожче. Ось, бо це єдиний зараз варіант, ну, чуть-чуть більше на поросятах заробити. Ну як, типу, там будуть і витрати більші, але все ж таки, мені здається, що можна буде підзаробити оце на доращування, тобто продавати на доращування порося. Тобто вже 25-кілограмові, 30-кілограмові поросята, їх і легше продати, і їх краще беруть, того що вже, ну, вони вже в них більше впевненості, що воно там вже ставиш на хороший корм і воно женеться. Ну, тобто воно йде в ріст і все. А як ти малесеньке купуєш, ще ти біля нього тиндаєш, ще його ти піднімаєш і ну, часу багато забирає. А так ти взяв 30-кілограмове чи 25-кілограмове, вже кастровані, там проглистовані, все, ти тільки поставив їх на хороший корм і все, і спокійний. Ось, того я й думаю, можливо, ми і попробуємо ще таку двіжуху, що цих піднімемо, паралельно ще докупимо, цих продамо, паралельно купимо маленьких, будемо маленьких піднімати отак і перепродувати. Ну, варіант непоганий, побачимо, чи вийде воно. Ось, друзяки, така в нас свинка, щось вона почала цей бушувати, як я прийшов. Пишіть, до речі, яка у вас обстановка, що по БМВД, що по ціні на зерно, що по ціні на малих поросят і жива вага, друзі. Ви були на YouTube каналі Волиняка. Всім хорошого дня!